Бух. Оце денек сьогодні. What? You can't find the exit. А? Help me, please. Моя справа. Один день. Один день. Спустя один день. Пум-пурум, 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 пурум, пурум. Тун-тун, пум-пум, на-на-на-на-на. Ех, жалко, що Саша захворів. Він був таким хорошим другом. Що? Ну тут же сидить создатель. Чого? Тут немає ніякого создателя. Не понял. Спустя один скучный урок. Скибиди доп доп доп, yes yes, скибиди доп ди. Нип нип. Бух.